Так.
Що?
Не хочеш поактивнічати чи сюди?
<laughs> А давай на школу, давай.
Тільки оця академія теж.
Так. Я пам'ятаю, не перший раз уже з тобою туди стрибали.
Що ми? По пам'яті щось було хороше чи не дуже?
Та ну як. Ми виходили звідти, але таке собі. То кіли є, то кілів нема.
Зараз зробимо красиво. Я впевнений. Блін, до речі, непогано падає для школи, але. Чекай, що? А на школу малесенько падає людей.
Четверо.
Але я думаю,
Четверо. На школу?
Та я теж. Hello. Я вже думаю. Ой, під нами є. Nice. І той далі. Біжить. А, він в цьому.
Я в тому залі.
Бачу.
Битий дуже.
Вбитий дуже. Да?
Угу. Так.
Ну, це ви, пане, very nice зробили. Прям полегшили нам завдання по луту дуже сильно. Х4 тут скину.
Ну, візьму.
Що, общашки взагалі тиша, чи що? Що це робиться? Де люди? Стоять, чи що?
О, вон почали.
Є. Де ті славнозвісні часи, коли ти падаєш, а тут калашматяться просто без кінця. Допоки ти.
Пройшли ті часи.
Бачу, впав один сюди. А тут впав.
Ну, там на жовтій бігав один.
Ну, там просто. До нас прийшли.
Чую. Нок одного.
Це що таке робиться?
А що, вони різні чи що?
Може, боти? Але два ноги.
Я свого даю.
Я свого теж даю.
А можливо, і боти.
Ой, ой. Ну, один точно бот голий біг. Зараз по луту гляну. Але а той такий залутаний, наче. А що ж це? Да, це бот. Такий цікавенький.
Я думаю, щось мені почулось чи ні? Не почулось.
Блін.
Так, десь я тут МКшку наче бачу. Піді мною бігає. Ось тут на паркані побіг жовто.
Хтось говорить. Да, це не бот був. О, але це був лут. Тут, до речі, МКшка і 416. Тут взагалі фул комплект такий до тебе. Приїхав.
Угу.
Каже.
О, адреналін, нарешті.
CHEGUEVARO, каже. Хоче тут смачненько, я вам приніс. Я ще компенс я взяв. І хілочки у мене. Та!
Я досі бігаю в першому шоломі.
Не бігай. 6 аптеки в мене. Так, що, дроп може десь у нас, ні? А, ні, у нас не може бути дропа. Ось їде. Чи не їде? Чи не щось? Ксяв-ксяв був. Боже, ще так встав, почув мене, встав, зашкерився.
<laughs>
І тупо не рухається просто. О. Сімочки нарешті.
Так. Компенс треба тобі, Р?
Ні, є в мене. Є ДМР компенсує. Треба?
А я тобі можу тоді глушника дати.
А в мене є вже.
О. О. Так, я трошки скину.
Є в мене є.
Аптечку ще скину. Тут. Так. Це добре, да.
Ще уга ніде немає.
А?
Я кажу, а уга ніде немає.
А МКшку ти знайшов, так?
Так. Треба тільки набоїв ще взяти.
СЛР-ка. Непогано тут зайшла. Вони наче швидше куля вилітає, ніж Драгунов, прям.
СЛРки?
Да.
Ну так. СЛРка зараз взагалі нормальна. Вона в порівнянні з Мініком.
Да, а я просто думаю, Драгунов взяти.
Вона швидше Мініка зараз стріляє.
Я думаю, чи мені Драгунов, чи СЛР.
О, ще компенс є.
А давай я ще СЛР-ки розшарпаю. Чого ні?
Так. А, Соснівка, нам треба транспорт і го-го.
Да, не буду балуватися. Візьму Драгунов. Так, ну побігли тоді, що?
МКшка, МК.
Блін, улетіть би.
Ультрики є, треба?
Зараз подивимося. Ультрики, ультрики. Я б взяв би якусь ще гранатку. Типу Молотова. Так.
Ну, <clears throat>
Сюди я розіб'ю колеса.
Молотов гарна штука, але я з ним нокаюсь, коли він у мене в руках.
Хто?
Кажу, молотов гарна штука, але я з ним нокаюсь, <laughs> коли він у мене в руках.
Та, теж класика.
<laughs> Так, а що ми, як ми будемо їхати?
Може по цьому, давай на помаранчевому, мабуть, лівіше. Будемо дивитися, як зона закривається. Да, зона закрилася, на цьому прийдеться побитися. О! Це ще бот стріляє.
О, будка. Чи здалося? Ні, двері відкриті.
Нема. О, нами прямо.
Ого, там, блядь.
Бачу. Де друг?
Нижче десь.
Щенок. Прикинь, тіло. Ой, голова і два тіла, і тоді тільки ног. Це просто вау.
Ні, я якось брав драгуна, три шоти даю, чел не падає, думаю, ні, грайте з драгуновим саме.
Да, я зараз уже хочу поміняти. А бачу, воно біжить. Хіт.
Давай, не бачу.
Хіт. Хіт. Три хіта.
А у мене дерева, де ти його бачиш?
Та бля.
<laughs>
А він там по цій біг. Так, забереш машину, може?
Угу.
Я піду подивлюсь ще одненького. Хлопака. Він скис.
Так. Цей такий смачненький лутабельний.
Пусти треба.
Хлопчина. Є дофіга.
Куди ти поїхала? Так, іксик взяти маю. Малувати. Бачу. Біжить он жовтий.
Знали?
ВСС по нам стріляє.
Угу. Тоже він.
Так, а що по зоні? Треба десь в зону вже заїхати.
Все-таки треба сюди або оце їхати. Давай, о, давай правіше і перепливем.
Давай.
Бо міст закриють 100%. Можна було повоювати, звісно, і самим закрити потім, але можемо засендвічитись дуже добре. Блін, тільки вплив. Так, сімочки, сімочки.
Привіт, Русик. Привіт, Русик. Дякую, що завітав.
Так.
А корабель тільки відплив.
Да. Ну, трошки почекаємо. Я, може, цей селерочку б десь знайшов би.
Тут МКшка є.
Оп. Ні. Наші прибіжачі прийдуть, це точно.
А оці, можливо, і прибіжать, що.
О, можемо ту лодку. А, ось я бачу. В кімпу тому є. Ось я бачу. Помаранчева. І ось все біжить.
Бачу.
Можемо почекати, він, мабуть, на корабля шукає.
У нас лодка вон в спині стоїть.
Пішли. Швидше перейдемо. Поки той дочекаємося.
Як справи? Та нічого, наче непогано.
Хоча під мостом їхати, це. Ні, давай дочекаємося, бо реально під мостом нас фігачить.
<laughs>
Sorry, sorry. Бо я просто думаю, що нам буде каюк.
Перша катка непогана така була. 12 кілів там. Нормально. Топчик.
Той досі стоїть.
Та то бот.
Повертається корабель.
Судя по тому, як він. У нас типи прийшли. Жовта мітка. Під парканом жовта пробіг.
А, це бот, скоріш за все.
Ай.
Щоб боти не розрісувались.
О.
Що, ми прямо на вирибку будемо плисти?
Ну, а що?
А те бінти є?
7.
У мене 0 і 3 аптеки.
Іди візьми, я тут скину 4 штучки.
Дякую. А ти, Русік, що там, як КСочка?
Буде зараз під'їдати, звісно, але терпимо.
Дивлюсь, КСочка тобі зайшла.
А, ні, вже не на варепно. Я думаю, що отут можна вистрибувати.
Так ми бач, де човен, ми під мостом вистрибнули. Чи він ближче до берега?
Ну, тут хтось є, вон припливали.
Угу.
Машина на мосту бачу.
Моста. Тачка, тачка. Ну, ба, він центрується.
Ну да, тут в open падать.
Ні, ну в принципі, можемо тут зараз вистрибнути до берега.
Давай, да, треба. Давай.
Не мав що грати, нудьгую там. Та чо нудьгуєш, ти там нормально граєш.
27 секунд.
О, бачу, чела вон дивляться, жовта мітка. А я прям на нього мітку поставив, його погано видно.
Ой, челіка бачу.
<laughs> А, я зам'ютився, кажу, вон там чел якраз на жовтій.
Да.
<laughs> Ще мітку прям на нього поставив <laughs> і не видно.
Да, я ж думаю. Саме з тебе мітками попали. Так.
Його хтось там напрягає. Внокнув гілік жовто. Третій шолом за каменем. З шотом.
Бачу, да, треба в зону. Хіт йому ще дав голову. Дав ще раз хіт. Убив.
Nice.
Ах ти ж гадость така летить.
По ним хтось стріляв.
Угу.
Опа, берем сюди.
Медичний набір. Блін, я йому розколупав, конечно. Ладно, маскалат візьму.
Так. Так, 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 так.
Боже, міст ще досі закривають.
Ну там вон тачка по мосту досі катається туди-сюди.
Да, і он ось, ось. Він задавив когось чи що?
Не-не-не. Привіт, Еш.
Прям біля тачки один. Побігли в зону. У нас.
Чели з глайдера зістрибнули.
Да-да-да, бачу, нам треба в зону. 19 живих багацько.
Угу. Що по зоні прям? Вон під синькою біжать.
Бачу. Да.
Я думаю, це помилка. Треба, мабуть, десь підійти, бо зараз з моста ще будуть.
Да. Під мостом. Ось що сидить!
Бля, де?
Ну, воно помаранч. Ладно, побігли, просто побігли. Просто перебігаємо.
Давай, треба з моста дивитись. Там смоки на мосту.
Смоки на мосту.
О, вийшов, вийшов вже.
О!
Під мостом десь.
Нок його.
Я хиляюсь.
Я до нього піду. Бачу. О! Під берегом.
Це спина ще по тобі.
Міст, да. Міст.
Це відповзає. А, бачу, вон під берегом його подружка. Два шоти. Кого доїв?
Стрибнув в воду міст.
Угу. Біжить, жовта мітка.
За дерево. Три шоти. А це ОТ МКшка чи ні?
Що він?
Зараз іду.
Нок.
А де другий?
Оце його. А, на камені є ще?
На камені бачу.
У нас тут така зона. Так. І у нас ще справа люди.
Угу.
З кемпа. Всіх треба закрити. І дотік.
А тут дроп так лежить. Цікаво.
А він лутаний. Челося. Помаранчева. За будкою. І ось лутає. Треба закривати його. Ого.
То мої набої.
Нок.
Ож.
Другий десь в хаті.
Бачу, жовта мітка. З берега біжить. Три шоти.
Угу.
Бив.
Nice.
Так, ну десь через дорогу. А, хата, другий поверх.
Ой, як добре.
Nice.
Я пішов, заберу у нього. А, ти хочеш, не хочеш ППшку?
А в мене є. О, біжить, біжить, двоє.
Чел біжить!
Можеш брати, у мене є ППшка.
Дав йому одному.
Вони сольника закрили.
Угу.
Один нок переді мною, ще один. Жовта.
Я застряг. В чому? Що це таке? О, мене тут досять.
Привіт, Вестик.
Бачу він. А, боже, він правіше. Nice. І далі кудись кинь smoke, якщо є. А хоча соляний лишився.
Він десь, мабуть, під берегом був.
Да, для нього зона ще.
А можливо, це той, що через дорогу був під будкою, що ти казав. О, он він спалився.
Мгм.
Бачу. Ну там взагалі просто на соплях побіг. Бля, флешку погано кинув. Sorry.
Хорошо, кинув full.
О, круто через мене.
Nice. Я вибачаюсь. Але
<laughs>
back to back?
Два точка підряд. <laughs> Нормально.
А ну.